Також, друзі, приймайте участь у розіграші, проводжу, дарю гроші на прикормку, на наживку. Для участі треба просто залишити будь-який коментар, кількість коментарів, до речі, не обмежена. І все, ви вже приймаєте участь. Кож, кожне відео йде, йде розіграш. Тобто на минуле відео дивіться, хто переміг, залишу під відео в коментарях або в телеграм-каналі у мене. Теж буде в описі під, під цим відео. Тому залишайте коментар, приймайте участь і перемагайте. Дякую. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. І сьогодні буде таке незвичайне відео. Багато хто з вас просили, от зроби відео е, набору для фідеріста, новачка. От, що для цього треба, що туди входить. І чесно, мені от самому цікаво, скільки от на сьогодні, на дві тисячі двадцять четвертий рік, коштує набір, такий мінімальний набір для фідеру. Зараз поїду до свого знайомого товариша. От, він працює якраз в рибацькому магазині. І спробую підібрати такий набір. І подивимося, скільки зараз буде коштувати такий набір. Думаю, знаєте, от багатьом, особливо новачкам, буде цікаво глянути, що треба для рибалки, що для фідера. Спробую порадити, що краще брати, це там, що не треба. Ну, я думаю, буде багато корисної інформації і цікаво як новачкам, так і рибакам. От я ж кажу, мені цікаво, скільки коштує от набір <laughs> зараз у дві тисячі двадцять четвертому році. Можете зараз в коментарях написати, як ви гадаєте, яка буде вартість такого набору. Все, погнали! Ну що ж, я вже на місці, зараз йду до магазину і спробую вам все показати. Клас, погодка у нас чудова, не жарко. Привіт, друже! Олександр, ви його бачили на рибалках зі мною частенько. Зараз Олександр мені допоможе підібрати набір для фідериста. Так, ну що ж, почнемо ми з самого головного, тобто яка фідерна рибалка без фідеру. Тобто для початку треба обрати фідер. Дивлячись, де ви будете рибачити, в якій місцевості, зазвичай, ну, якби саме оптимальне, що я радив би, це така довжина три і шість або три і дев'ять. От. Тобто в таких десь діапазонах ми і будемо зараз дивитися. Ідемо, ідемо до фідерів. Так, ось тут вроді би ці фідера, я вже бачив скаут. Так, дивись, треба такий десь три і шість, три і дев'ять. От, що б ти такий би порадив би в такому діапазоні, який в тебе є?
Оптимальний варіант це, да, бюджет.
Бюджет. Ми зараз роздивляємося бюджет. Це так не реклама, просто бюджет, да.
Це отакий Brain Champ.
Brain Champ, а ну дай.
Да.
Ну, а який ще варіантик є в таку?
Якщо три і дев'ять, можна взяти Brain Classic. Вони є ж теж і три і шість, і три і дев'ять, і кому треба три і три. Все є.
Коротше, в таких, да? Теж, теж до ста п'ятдесяти грам, да?
І тести в Brain Classic, оце і так. Але в Brain Classic тести від ста грам до двохсот п'ятдесяти можна знайти з любим тестом.
Ну, це такі, знаєте, хеві, да?
Кому який тест?
Тобто такі, щоб жорсткі. Коротше, дивись, ну, візьмемо так, ладно, три і дев'ять не будемо, давай три і шість. От, пускай буде ось такий, да, оптимальний.
Оптимально.
Q R-тип, конечно, чуть пожорстче, ну сто п'ятдесят грам, в принципі, тест. Ну, тому такий. Так, з фідером ми обрали, но дивіться, друзі, що порадив би, конечно, лучше ж для чутливості можна брати до ста грам. От, більше, конечно, теж нормально, але для початківця, в принципі, буде нормально. І сто п'ятдесят грам. Такий, знаєте, і на водосховищах рибачити, там, де течія, ну, буде класно. Так, обираємо поки цю три і шість. Тепер катушку до неї треба. Як я вже і казав, дивіться, на фідер таким з тестом до ста п'ятдесяти грам краще таку, знаєте, тяговиту, тобто брати п'ятитисячну. Не чотирьохтисячну, а п'ятитисячну. Ну, візьмемо ось таку Brain Classic. От, тут у нас п'ять підшипників. До речі, я вже знімав відео про свої катушки і там розказував про кожну. От, яку краще, якщо цікаво, переходьте на відео і подивіться. Е, так, дивимося, катушка тяговита, нормальна. От, переходимо далі. Ну, а якщо вже є у нас фідер, катушка, треба шнур. До речі, багато хто писали, що краще, шнур чи ліска. Ну, я раджу шнур. По товщині, дивіться теж за місцевості, де ви ловите, яка там течія, от, і так далі. Ну, я раджу товщина шнура нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять. Оце такі оптимальні. Тому, Саш, які в тебе є нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять?
чотирнадцять, якщо бюджетний, це Select Basic P E, сто п'ятдесят метрів, коштує двісті двадцять три гривні, для шнура це топ ціна.
Піде, да? Все, давай, там сто п'ятдесят метрів, я думаю, буде нормально.
Кольори різні.
До речі, за колір також багато питали, який краще колір обрати, чи риба якось дивиться. Ну, я от скільки в мене були різні, е, різний був колір, чесно кажу, воно взагалі не впливає. Вообще. Так що можете на це що не заморачуватися, брати будь-який колір, який є. Ну, а по цьому дивіться, е, це поки місь бюджет, є й подорожче, є й дешевше, ну, ми беремо таку. Звичайно, на сезон її точно вистачить. Ну, а далі у нас по плану, дивіться, все вже є і треба на риболовлі на чомусь сидіти. Звичайно, можна взяти звичайне відро, перевернути на ньому. Ну, якби це не, не дуже зручно. Можна взяти якийсь там ще з дому якийсь стульчик. Але вже так, якщо збираємося на рибалки, треба комфорт. Можна обрати якесь класне крісло, можна звичайний стілець. Ну, будемо дивитися, бюджетний і щоб компакт. Ось якраз, бачите, є ось таке крісло. У мене, у мене таке саме, тільки чуть-чуть інше, да?
Чуть інакше, але в принципі те ж саме.
Да. Принцип той же самий. Ну, класне, зручне. От, ну, це Можна сказати так, з дорогих іде. Тут теж ось, бачите, от.
Ось воно я виставив.
А, ось я покажу. Ага, бачите, ось таке.
Вот.
Тут навіть ось є підставочки, все для цього.
Вже з підставочками.
Воно складується, а вага тут, а, ну таке.
Кармашики, да.
Таке. Також є варіанти ось таке і таке. О.
Ось це обалденний.
Ну, я чесно, е, зараз приблизю, я б радив би ось таке. Давайте візьмемо ось таке, воно компактне, от, зручно буде переносити і сидіть теж зручно. Бачите, багато місця не займає.
Вот. Оп. Все, нічого не треба.
Тому із оцих усіх, я ж кажу, якщо бюджет у вас дозволяє, ви можете взяти вже такі крісла здорові. От, якщо невеликий, можна ось таке компактне, зручне, клас. Беремо тоді таке. Ну, якщо по стільцю ми вже трішечки вирішили, дивіться далі, от ви коли будете ловити, треба кудись фідер ставити. Є, можна <laughs> вирізати звичайної там з гілки рогачик, а можна вже купити, щоб був такий у вас. Є ось такі, бачите, варіанти, звичайні рогачі, от, просто вони недорогі, ось, втикаються в землю, чи пісок, чи куди там. От. Класно, недорогі, все супер. Єдине, дивіться, отут е, краще, коли м'якушечка, щоб ваш фідер не бився, коли ви сюди ставите. Буває от, частенько. Тобто краще, щоб було тут м'яке. Ну, на рогачах це зазвичай тут пластик. Ну, якщо бувають такі варіанти, що ви не можете там втикнути ці рогачі, от, там або камінь, або плити, ну, дивлячись, де ви рибачите. І тоді універсалі це йде тринога. От тринога, я вам серйозно раджу, дуже зручно, комфортно. От, раз купили і забули. От, вона телескопічна, тобто ви можете регулювати висоту. От, і це, це дуже зручно. Також тут є, бачите, такий гачок, можна сюди щось підвішувати, ну, який, якусь вагу, щоб її не перекидало, якщо сильний вітер. Ну, тут в цьому варіанті, бачите, ось така. От, у мене з м'якушками, от, дуже зручно. Ну, тут поки така є в наявності. Ну, я б радив би, навіть для новачків, я ж кажу, краще взяти триногу, ніж рогачик. Воно буде дорожче, але більш буде комфортно на рибалці. Це вже перевірено. Тому беремо поки що триногу. Ну і вже коли у нас це все є, ми зловили рибу, треба кудись її складувати, правильно? І тут по садкам, чесно, я вам от раджу, ну, не, не, не економити, тому що є ось навіть такі невеличкі металеві, зараз, не знаю, у Саші, мабуть, таких і нема, да? Да, <laughs> таких нема. Тобто вони, я ж кажу, ну, незручні. Тобто вам треба, щоб вона була в воді стояв, цей садок. Це постійно до нього ходить, туди рибу ложить. Ось такі, ну теж вони непрактичні, чесно, я вам кажу. Тобто вони повинні будуть стояти в воді, і вам потім постійно заходити в воду, оце кидати, ну, взагалі незручно. Якщо це ви можете закинути в воду, а туди, куди кидати рибу, воно буде біля вас. Тобто сидите, рибачите, кидаєте. І от ви купляєте садок, я ж кажу, раз уже купили, і все, буде у вас постійно.
Ну, а далі вам треба, так як фідер, це <laughs> кормить треба рибку, треба годівнички. Е, дивіться, на наш фідер, що ми брали, там до ста п'ятдесяти грам, ну я ж кажу, от годівнички дивитеся, дивлячись, де ви рибачите. І якщо ви рибачите на фідер, брати там дві-три штуки, це дуже мало. От, у вас повинна бути така, ну, невеличка колекція їх, ну це мінімум, я думаю, штук десять, це мінімум. Рі-, вони там різної форми, е, е, різна вага, от, і так далі. Зараз я спробую вам показати, які виберемо, ну, хоча б там п'ять різних варіантів. Ну, вагу ви вже підбираєте під ваш фідер. От, є такі ось в формі кулі. Е, який плюс у неї? Е, можна далеко закинути. Тобто класно летить, все, е, ну, чудові. От, для, різно, ну, для різноманітності можна таку брати. Єдиний мінус, якщо течія, її просто буде е, по дну отак от крутить, от, і не зможете ловити. Ну, тобто, якщо течія невелика, треба далеко кидати, от такі формі кулі, вага, я ж кажу, ну дивіться, на цей фідер ми десь візьмемо е, грам вісімдесят сто, ну десь от таких ось. Далі є ще варіант, тобто, якщо вам треба течія, є ось такі звичайні з ґрунтозацепом. От, теж різна вага, от, вона, бачите, просто буде лежати отак ось на дні. І, і по теорії має зачіпатися за ґрунт і не повинно її тягати. Але це в теорії, буває іноді на практиці, що така течія її теж отак от може е, скидувати. Є також просто звичайні без ґрунтозацепу. Просто звичайні. От. Такі теж треба брати. Буває так десь ловите, що нема взагалі течії, дуже зручно, от, лягає на дно, класно кидати. Тобто такого варіанту. Також обов'язково треба <laughs> взяти закормочні. От, це такі з великим об'ємом корму, бо на фідері буває так, що от перші там п'ять-шість закидів ви просто робите, щоб закормити точечку. І от такими маленькими прийдеться дуже довго кидати. От, для цього є великі, тобто ви сюди корму п'ять разів накинули точку і нормально можна п'ятно закормити. Також дивіться, є ще, вони є пластикові, металеві, ну, на різний, як кажуть, смак. От, це вже вам треба дивитися. І так же само вага, яка там, який тест у вас на фідері, де ви ловите. От. Ну, в принципі, я ж кажу, дивіться, щоб у вас в арсеналі було не менше десяти хоча б. От. Краще більше. У мене там, я не знаю, їх, мабуть, шістдесят-сімдесят різних <laughs> варіантів, різна вага. От, тому тут уже підбираємо. Зараз ми штучок десять візьмемо різних, от, ну, якби для новачка, щоб були. А там уже далі по ходу ви самі розумієте, на які вам краще рибачити. Так, ну, з годівничками трішки розібралися. Тепер с-, треба зробити саму оснасточку. Вони є різні, там патерностер, інлайн. От, для новачків, звісно, це нічого не, не кажеться. От, дивіться, можна купити вже готові є варіанти.
Тобто тут уже все готово. От в цьому випадку це патерностер, тут вже є і годівничка, і гачок, все вже зв'язано, вам тільки, тільки прив'язати. От. Ну, в принципі, якби для новачків класна тема, але я ж кажу, я б радив би просто весь цей матеріал самому купити, ви в цьому, в цьому розберетеся потроху і самі будете все в'язати. Тобто, що вам для цього треба? Перше, треба фідергам. От. По фідергаму, дивіться, я б радив би товщину брати нуль шість нуль вісім. Якраз мені Олександр і дав ось такий фідергамчик. Оцього рулончику вам е, вистачить надовго. Тобто берете його. Фідергам для чого це треба? Він е, буде амортизувати, щоб ваш повідець е, жилкою не так рвався. Тобто як амортизатор. Значить, беремо ось цей, потім, для, якщо ви рибачите патерностером, тобто ви там в'яжете ці дві петлі, от, вам, в принципі, буде досталь. Якщо от рибачите інлайн, можете брати ось такі є карабінчики. От, як робити такий монтаж, в мене є на відео, о, можете зайти подивитися. Тобто для інлайна карабінчики, їх тут, скільки їх, п'ять штук, да, в комплекті? Да. От, це, в принципі, ну, для початку вистачить. Гачків теж, дивіться, для початку хоча б взяти десь чотири види, щоб було. В основному по фідеру, от, не беріть прям такі здорові, <laughs> як на сома. Я беру невеличкі. Сам гачок, от коли він тоненький, ви наживочку прокалуєте, вона довше буде, ну, от, знаєте, така жива, е, ось, е, дьоргаться буде, ну, це буде приваблювати рибу. Тобто не, не беріть оті такі здорові, коропові, прям, що ви як пробили того опариша прям на, напополам, розумієте? Тобто такі тоненькі, маленькі. От, я раджу, я ж кажу, вісім, десять, ось такі десь приблизно номера для початку, хоча б взяти ну, там три-чотири види різних. От я б радив би Декой, Овнер і Брейн. Ну, я, ті, що я беру, а ви вже дивіться там, можете підібрати. Зараз покажу по формі. Ось дивіться, ось такий Овнер. Зараз приближу. Ось така форма мені подобається. Тобто восьмий, десятий можете брати з такої серії. Ось такі Декой ка ер тридцять три. От зараз покажу. Ось ці теж класні можете взяти. І ось теж Овнер десятий, бачите, він такий під класику зроблений. І брейновські ось такі теж подобаються, часто використовую. От, теж класно. Ну, номер восьмий, можна десятий. Коротше, ось ці ось беремо для початку. І ще хотів порадити, друзі, дивіться, що треба купити, це ножиці. Для чого? Ну, можете ви якісь там інші використовувати, є такі ще там, типу, як щіпчички. От, але для чого ще вони не треба? От коли ви стикнетеся різати сам шнур, от, жилку і так далі, от треба, щоб були такі хороші ножиці, вони будуть класно обрізати. Тобто вони не будуть рвати е, сам шнур, а будуть красиво відрізати. Тобто от раджу купити ножиці. Вони в рибалці вам, ну, от, пригодяться, це сто відсотків.
І не беріть от дешеві, бо це буде, ну, нара. Лучше краще взяти сразу такі непогані. Ну, оце хороші, класні. Тобто прослужать у вас довго, будуть чітко різати шнур, от, лесочку. Ось дивіться, ось ви коли берете, обрізати, дивіться, раз, бачите, як гарно обрізає. Є подешевший варіант ось таких. От. Ну, я вам скажу чесно, вони дуже швидко тупляться. От. І, ну, вроді би зручні, недорогі, але такі, я б сказав би, це одноразові, ненадовго. І буває, що вони вже потім погано, погано ріжуть. О, бачите? Те, що я й казав.
Не видно.
О, ось дивіться ножиці, да? Якось ці дешеві, бачите? Вона, вони просто не ріжуть його. А якщо візьмемо ось непогані, дивіться, клас, от бачите? Вони обрізають і у вас добрий, ну, край. Тому на ножицях раджу не економити, візьміть зразу хороші, і вони, мабуть, довго-довго служать. А, і ще, друзі, треба поводки. Поводки в'яжуться з жилки. Я раджу, от чим тоньше, тим краще. Вони вже є різні, є різна якість, різна ціна. Ну, в основному я беру таку нуль шістнадцять, ось такого плана три де. Ну, це така недорога, бюджетна. В принципі, оцього тут мотка всього, ну, надовго вам вистачить. Поводки бувають різні, від там маленьких п'ятнадцять сантиметрів, іноді беру, роблю по сімдесят сантиметрів. От, ну, я ж кажу, оцього мотка, ну, надовго хватає. І ви вже дивитесь, якщо там є подорожчі жилки, вони більш е, такі якісні і довше служать. От, ці більш дешевлі, частіше треба буде змінювати. Ну, але нічого, ціна така не дуже дорога. Ну і для цього, щоб все це поскладувати, треба якийсь органайзер невеликий. От я раджу, знаєте, для оцих там годівничок, гачків і так далі. Їх дуже багато, але от для початку візьміть, я називаю їх косметички. От, <laughs> вони класно для цього підходять. Багато місця не займають, зараз вам покажу. Е, значить, дивіться, поки що нема такої в наявності, щоб я вам показав косметички. Ну, на каналі можете мене глянути, я часто користуюсь. Це наподобі така, але вона з кришки тут закривається. Чим вона зручна, от, все закривається, от іноді попадаєте в дощ, там іще щось, і нічого тут не буде. Тобто відкрили, закрили, все класно, і вона ще й тут прозора, тобто все видно. От, ну, зараз нема що показати. Ну, дивіться, органайзер краще якийсь взяти, невеличкий, тобто оце все туди поскладувати, там ваші годівнички, от, ці гачочки, ну все, щоб туди, щоб воно було в одному місці, щоб ви не в кульках возили, <laughs> от, або там в сумках, а був органайзер і можна його десь поставити. Ну, я ж кажу, варіантів є дуже багато, вони є різні, різні по формі, от, ну, на, на, скажімо, на, на, на різні кошти. От. Ну, візьмемо якийсь ось такий, нехай буде.
Ось, для початку. Але я ж кажу, є їх дуже багато, те вже самі підбираєте під ваш арсенал. Ну, поки що візьмемо цю. Далі, треба вам буде замішувати десь прикормку. Бачу, багато мішають просто в звичайних пакетах. По-перше, це незручно. Краще, звичайно, взяти таке, знаєте, стаціонарне відро, в ньому класно все це замішувати, але воно займає, ну, так багатенько місця. Ну, якщо в машині возити, то нормально. Є ось такого плана відро, бачите, воно м'яке, вони є там прорезинені, є, ну, дуже-дуже різні варіанти, є також різний об'єм. От, дивіться, ну, беріть краще побільше об'єму, не, не маленьке. От, чим плюс, дивіться, воно злажується, тобто багато місця не займає. По-друге, сюди, як тільки прикормка у вас закінчилася, ви після рибалки можете сюди зложити свою рибу, свій улов. І от, доволі зручно все закривається, бачите, на блискавці, і нічого не буде. Ну, от, все миється без проблем. От, теж, я ж кажу, є багато варіантів, але за це подумайте, в чому мішати. А то вже дивіться на свій смак, яке відро. Стаціонарне, ось таке м'яке, їх дуже-дуже багато. Ну, якщо прикормку там в відрах мішаєте, вам треба е, десь, щоб зберігався опариш, черв'як. От. Ну, зазвичай черв'яки можуть продаватися в якихось там коробочках або там щось придумати. А для опариша ви можете теж підібрати, це купляєте раз. От, е, вони є різні, є великі, маленькі. От, але дуже зручно, бо якщо берете от в кульочках дають, вони можуть десь порватися, вибіжати, <laughs> от, або ще у вас по всій сумці будуть, або в машині. Ну і, звичайно, треба прикормка. Можете в бюджетному варіанті це самі зварити, там той же горох, пшеницю і так далі, якісь там крупи, от, макуха, а можна вже купляти якісь готові пакети. І дивлячись, я кажу, тут, якщо ви берете, от, в цих прикормках воно вже все там, чесно, збалансу-, збалансовано, вам тільки залишається додати води. І все, і правильно замішати, зробити її там розсипчастою чи не розсипчастою, от, важкою, ну це вже е, воно приходить з досвідом, і ви зрозумієте, які краще у вас е, працюють смаки, от, запахи і, і все. Прикормок дуже багато, на різні, <laughs> різна ціна, е, різний є об'єм, є по дев'ятсот грам, по кілограму. От, ну, вибір є, і тут уже треба дивитися, яка вам більше підходить. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов, бачите, набір. От, садок, фідер, в общем, все, що ми тут набирали. І, Саш, яка вийшла сума?
шість чотириста двадцять вісім.
шість тисяч чотириста двадцять вісім гривень. Ось такий набір для новачка, фідеріста. От така вийшла ціна. Тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік от така ціна. Все, дякую, друзі, за перегляд. Надіюсь, це відео буде комусь корисне і буде в нагоді. Все, дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.